Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик, журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які, які втомились говорити правду, але продовжують це робити. Ви знаєте, кожній людині, у кожної людини є межа. Є межа, яку вона, яку вона не може переступити в силу різних причин. У мене такої межі немає, хоча іноді думаєш, для чого ти це робиш. Важко говорити правду. Важко говорити правду, коли ти бачиш, що більшість людей цю правду практично не сприймають. Ви скажете, українці розуміють правду. Якби українці розуміли правду, цінували правду, говорили правду, у нас би не було такого становища, як зараз. На превеликий жаль, на превеликий жаль. Перед тим, як розкрити основну тему стріму, прошу традиційно підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Егор Кравцов. Підписки помаленько-помаленько рухаються, рухаються вперед. Нас шістдесят три тисячі шістсот підписників. Максимальна мета сто тисяч. Скажете, фантастика. Напевно, фантастика, але будемо бачити. І низький уклін, як завжди, тим людям, які допомагають донатами. Допомагають донатами в такий важкий час, особливо зараз, коли я викладаю п'ятдесят четверте виклав вже відео про вбивство Ірини Фаріон, відео, яке в п'ятдесят четвертий раз доводить невинуватість В'ячеслава Зінченка. Дякую людям, які допомагають, приєднуйтесь, будь ласка, тому що боротьба за Славіка, боротьба за В'ячеслава Зінченка ще попереду. п'ятдесят чотири, п'ятдесят сім, нуль вісім, двадцять п'ять, тринадцять, сімдесят один, вісімдесят дев'ять, сімдесят вісім. Картка Приватбанку, я вам дуже вдячний. Поздоровую з паном Ромарієм і з паном Жоком. Новгород Сіверський вас вітає. Давно пана Жока не було. Пана Жока давно не було. Я радий, що він з'явився. Дуже багато людей, які мене підтримували в перші місяці, в перші півроку, взагалі, які мене підтримували, на превеликий жаль, зникли з чату. В силу різних обставин. В силу різних обставин. Тому я радий, коли старі знайомі з'являються. Раїса Комаренко, вітаю, пане Ігоре, щиро дякую за титанічну роботу. Вам дякую, пані Раїса, за підтримку. І по темі стріму, ви знаєте, Саме страшно, що, незважаючи на титанічні зусилля простого українського народу, в Україні справи йдуть все гірше і гірше. Все, що може український народ, він робить. Він воює одинадцятий рік, з дві тисячі чотирнадцятого року. Він донатить, він помирає, він калічіє, він працює на Україну, він робить все. А доля? А доля скочує Україну все нижче і нижче, до прірви, до тої прірви страшної, про яку говорив Мольфар Нечай. Як бідний нещасний український народ, яких вже зробили рабами, не намагається щось зробити. Питання ж не в українському народу, а питання в владі, питання до тих, хто керує Україною, кого ми вибрали керувати. А Микола Княжицький, колишній депутат Верховної Ради, дав інтерв'ю і сказав про демографічну кризу в Україні. Про те, що в Україні демографічна криза. Демографічна криза, тому що багато мільйонів, близько десяти мільйонів українців виїхало за кордон. Кожен день десятки тисяч українців намагаються перейти кордон з Румунією, з Польщею, з Угорщиною. У мене на Сокирянщині ліси тріщать від нелегалів. І прикордонники пантрують кордон набагато краще, чим обороняється у нас територія Донецької області. Тут все є, на кордоні все є. Для того, щоб стримати навалу українців, які хочуть прорватися в Молдову. Просто прорватися, тому що хочуть усі вижити. Але справа ще навіть не в тому. Справа в тому, що ми не бачимо, як українці відмовляються від свого громадянства. Пам'ятаєте, коли хотіли повернути українських чоловіків, щоб заставити їх служити в Зе Се У, а наші консульські організації перестали видавати паспорти. Зараз начебто вже намагаються видавати паспорти, відновити. А, як кажуть інсайдери в консульських відділах наших посольств за кордоном, сотні тисяч заяв українців, які відмовляються від українського паспорта. Тому що, будучи за кордоном, вони вже, вони вже мають закордонні паспорти. Не десятки, не тисячі, а сотні тисяч. І це страшна ситуація, тому що ми втрачаємо сотні тисяч українців, які будуть громадянами Євросоюзу. В Німеччині зробили для українців, кажуть, якісь сірі паспорта.
І українці відмовляються, масово відмовляються від паспорта громадянина України. Про Чернівецьку область я вам скажу, в Чернівецькій області кожен третій має румунський паспорт. Ще до війни. Зараз, напевно, я вже не знаю. Кожен другий або кожен півтора перший має румунський паспорт. Люди відмовляються від України. Ми програємо війну за Україну тут в тилу. Люди просто відмовляються. Люди просто відмовляються від України. Хтось скаже, ну скажи, зраджують Україну. Ну скажу, зраджують Україну. Ви знаєте, я їх не засуджую, тому що, тому що не кожен може витримати. Не кожен є фанатиком. От я давно міг покинути Україну багато років назад і зараз жити в країні, отримувати зарплату під чотири тисячі доларів в місяць, так, і жити припіваючи. Міг. Одна умова – лишити стареньку маму, виїхати і прийняти громадянство тієї країни. Маму я не залишив, з України не виїхав, від громадянства не відмовився. Хтось би міг це зробити, повторити. Та навряд, кажуть, чотири тисячі доларів. І це зарплата десь в двохтисячних роках. Що зробиш? Нічого не зробиш. Нічого не зробиш, тому що українці побачили відношення до себе держави. Головна причина не в тому, що українці відмовляються від України чи зраджують Україну. Під час війни українці побачили до себе відношення держави. Коли держава їх просто кидає. Кидає, просто кидає. Коли держава всі свої обов'язки обороняти Україну, працювати на Україну, звалила на плечі простого українця, не допомагаючи їм нічим. Навпаки, доячи українців, ставлячи українців на коліна, знищуючи їх, так як знищують зараз озвірілі, осатанілі ТЦКшники на вулицях. Тому українці тікають з України, тому українці відмовляються від українського громадянства, тому українці роблять все, щоб вирватися з країни. А після війни процес і не закінчиться. Коротше кажучи, Україна пустіє. Реально пустіє. І цей процес запустіння теж може привести до розвалу країни. Тому що на пустій території зайдуть інші народи. Все. Невідворотні процеси, чесно кажучи, хтось скаже, скажи, що робити. Не знаю. Не знаю, що робити, тому що недумання українців, недумання українців привело Україну до такого сумного фіналу.
А що буде далі, знає один Господь Бог. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Хто зможе, допомагайте донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Дякую своїм друзям, пані Раїсі Комарову, пану Ромарію, пану Жоку, Галині Вишинській, пану А, фанатки YouTube каналу Єгор Кравцов, пані Тамарі, радий, що вона знову знає, Наталі Фест і пану, і пану. І затисався московський бот. Так і він написав, московський бот, якого ми видали. Дякую, дякую за стрім. Доброї, спокійної ночі усім нам. До нової зустрічі.